Всім доброго дня. Пропоную на огляд вашій увазі автомобіль Subaru Tribeca. Автомобіль дві тисячі восьмого року купувався офіційно в Україні офіційного дилера. Купувався він як номера автомобіля у дві тисячі восьмому році, в шостому місяці, Карельський переулок, автосалон Омега. Номер телефону є. Такий от чудовий автомобіль, дуже збережений. У автомобіля всього-навсього сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Повторюсь, кілометрів, не міль. Машина офі-, офіційно купувалася. По кузову, дивіться, такі, в такому от вона стані, без, е, сколів, без подряпин. Е, стан що кузова, що технічно вона збережена, але зараз будемо по кузову говорити. Е, значить, обійду її поки по кругу, щоб ви бачили. Дивіться, який стан її чудовий. От. Ду-, дуже, дуже чудовий стан. Реально, дивіться, які фари, які бампера, який капот. Реально стан дуже чудовий. По фарбуванню, е, машина, е, заднє праве крило, тут є невеличкий напил, іменно не, не фарби, а іменно лака трошки є. Так само задній ка-, этот, задня кришка багажника. І єдине, що наліво, ліво, зліва заднє крило, е, вона в'їжджала десь в гараж і зачепила його трошки. От. Тут є шпаклівка трошки невеличка, але вона є. Е, нічого там не варилося. Рихтанули і пофарбували. Пофарбували добре. Це було давно, нічого тут не видно без прибору. А так, стан лакофарбового покриття дуже класний. Без сколів, бачите, капот алюмінієвий, але там я заглядав під захист, там все дуже в чудовому стані. Це не так, як приховують мухобойку, якісь скривають недоліки, тут все добре. Тут дійсно вона стоїть, щоб, щоб стояла від камінців. Скло без сколів, має підігрів передній і ще зону підігріву двірників, що дуже, дуже класна опція. Е, по колесам, колеса всі диски, дивіться, вони в ідеальному стані, вони практично нові, так само, як і гума. Гума теж практично нова. Диски, гальмівні диски, вони без вироботки, вони нові. Тормозні колодки, я дивився, теж ідеальний стан. Йдемо далі. Заднє праве колесо, дивіться, який диск стан. Ну, вони всі тут такі ідеальному стані, але я всі покажу. Резина теж, як і всі чотири, все ідеал. Е, гальмівні диски без вироботки, практично нові. Колодки теж. Перейдемо до заду. Бампер в ідеальному стані. Так само, як і ляда, кришка багажника. Тут у нас все сухенько. Сфокусуйся, масло немає. Все сухенько, десь я приїхав на площадку фотографувати, тут все сухо. Так само, як в іншій трубі. Так, сфокусуйся, ну. О. Тут у нас сухенько. Так, відкриємо багажник. Багажник над номерною планкою тут все ідеал, без, без жодного рижика. Камера працює.
Так. Кромка кришки багажника, тут все ідеал. Ніяких тут зауважень немає, ржавчини немає. Такий от охайний стан багажнику. Дивіться. Дивіться, яка стеля. Дивіться, який збережений салон. Обалдеть. сто п'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Такі от ніші ще здорові є. В багажнику є. Вона семимісна може бути, бачите, є підстаканники, є ремені безпеки для третього ряду сидінь. Є дванадцятивольтові розеточки. Одна, друга. То все є. Тут у нас домкрат, балонні ключі. Тут всього книжки, мануали, все присутнє. Такий от дуже чудовий збережений стан. Зараз я закрию. Клас. Супер просто. Йдемо далі. Задня ліва двер. Так, спочатку колесо глянемо. Тут теж вироботка еле-еле присутня. Диски в ідеальному стані. Резина теж ідеал. Ну, тут все добре, все добре. Карта дверей. Дивіться. Тут все клас. Дивіться, який проємчик. Він новий. Дивіться, які ремні. Вони реально, вони навіть не затягані. Реально, дивіться. Реально не затягані ремні навіть навіть. А сидіння. А салон, пластик, дивіться. Дивіться, який пластик. Це світлий салон. Дивіться, який він збережений. Обалдеть. Він не фарбований. Це його рідний колір. Рідна фарба. Клас. Резиночки, все тут. Ручка. Ручка водійської двері, яка саме найчастіше відчиняється, вона не затерта, ногтями тут не за это, не зайорзана. Тут все ідеал. Все ідеал. Тут він код є. Інформаційні таблички всі є. І тут дивіться, тут нічого не побито, ні ремнями. Всі прийоми як, як нові, коротше. Не побити не від ремнів, не затягані ногами. Дивіться, які кнопочки. Супер, обалдеть. В машині сімнадцять років. дві тисячі восьмий рік машинки, сто п'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Дивіться, який стан у машини. Дивіться, яка хазяйка. Які є люди в нас. Як вони експлуатують такі машини з світлим салоном, це мені досі невідомо, невідомо. Дивіться, руль. Руль зараз сфокусую. Ось такий руль. Він, він практично новий. Практично новий руль, дивіться. Круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Такі от підстаканечки. Такий от центральний підлокітник, бачите, два, дві розеточки дванадцятивольтові, АУК стоїть. Тут все добре. Тут все дуже добре. Тут реально, дивіться, яка центральна консоль.
Центральний підлокітник. На нього ж руки не ложили, чи що, він не затертий в такому стані, за стільки років, дивіться салон який. Обалдеть. Клас. А це машина. Це хазяйка. Стеля. Вона не чухалась, вона не полірувалась, не чистилась, ворси немає. Ідеальний стан. Так. Розхід. Покажу вам розхід автомобіля. Бо кажуть, Subaru там багато їсть. От я вам покажу на прикладі. Працює все, двозонний клімат-контроль працює, авторежим, підігріви сидінь працюють, підігріви дзеркал працюють, електродзеркала працюють. Тут все працює. Нажимаємо бортовий комп'ютер. І того, це я проїхав, моя їзда за сьогодні показує. А, ні, це, це не моя їзда, це шість тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів машина проїхала. От середній розхід неї по місту Київ тринадцять і два літра. А це от я проїхав. У мене чотирнадцять і двадцять зранку, ну це я сьогодні просто ще не їздив. От, зранку двадцять п'яте, дванадцяте, четверте, бачите число? Блін, як, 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 як цей двигун шепче? Це треба чуть, блін, клас, бомба. Родного пробігу сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, повторюсь, не, не міль. Тут все температура Цельсії. Відстань в кілометрах. Тут все, все під Європу. Такий от чудовий стан. Зараз відкрию капот. Я не відкрив. А, дивіться, кстати, да, педальки. Тут ідеал. Тут все ідеал. Дивіться, дивіться, який стан. Обалдеть. Просто, ну тут переднє ще ліве колесо я не показав, забув, дивіться, який диск. Вони практично як не їздили. Колеса, термохальмівні диски, все нове. Парктроніки передні. Дивіться, підкапотний простір автомобіля. Фільтра, масла, е, рідини, все замінено. Гальмівна рідина, охолоджуюча рідина, все поміняно. В редукторах все, все замінено. Ну, то есть машина повністю після великого Т О. Таки беріть, сідайте і катайтеся. Все, що вам потрібно, це просто кататися на цьому автомобілі. От такий от чудовий. Тут нічого не, болтики не крутилися. Тут теж болтики, все рідне. Капот алюмінієвий, рідний. Такий от маємо на продаж чудовий автомобіль в збереженому стані. Практично, я думаю, що він на Авторіо буде в єдиному екземплярі в такому стані. Тому, кого зацікавило, телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. Залюбки вам відповім на всі запитання. Ще раз повторюсь, машина пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Єдина власниця в Україні. Куплялася вона в офіційному в автосалоні.
Продається тільки тому, що вже власниця заказала новий собі автомобіль. Всього-навсього. Так вона вся обслужена. Стан ви бачили. Він дійсно, е, ну таких немає. Подивіться, зайдіть на Авторіо. Якщо ви знайдете в такому стані автомобіль, скиньте мені, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу. Всім бажаю здоров'я, на все добре.